Це, безумовно, торкається не всіх військових частин та кораблів Військово-морських сил України. Втім, як служать жінки в окремому полку зв'язку Військово-морських сил Збройних сил України, у сюжеті нашого кореспондента.
За словами самих військових, в армії багато різновидів роботи, яку жінки виконують краще за чоловіків. В окремому полку зв'язку Військово-морських сил Збройних сил України 30 військових жінки. Військова форма, незграбні взуття, що не характерно для тендітних жіночих ніг, стриманий макіяж. Усе одного кольору та фасону. Здавалося б, для жінки немає нічого страшнішого. Проте влаштуватися сюди на роботу охочих вистачає.
Окремий полк зв'язі перспективного складу. На сьогоднішній день 30% військовослужбовців складають жінки. Справляються зі своїми і опановують свої посади в деяких випадках намного краще, чим мужчини-військовослужбовці за контрактом. Постоянно йде набор, приезжают со всей Украины служить для проходження подальшої служби за контрактом жінки-військовослужбовці. Я скажу, наверное, все-таки за жінками є будущее, по крайней мере, в частинах зв'язку Військово-морських сил України.
Незважаючи на стереотип, що військова справа чоловіче заняття, прекрасна половина виконує свої обов'язки сумлінно. Так, телефоніст вузла зв'язку старший солдат Валентина Волошина служить за контрактом більше 10 років. Каже, що за цей час армія вже стала для неї другою домівкою. Пані Волошині дуже подобається військова форма. Саме через неї, як каже жінка, вона і пішла в армію.
Коли переїхала з Чернігова до Севастополя, дуже було тяжко адаптуватися до цього місця і взагалі до людей і до цієї атмосфери. Але командування все ж таки переконало нас і надали відповідні можливості. І все ж таки нам сподобалося. Я не одна, нас тут декілька з Чернігова переїхали. І ми продовжуємо далі контрактну службу. В колі чоловіків в армії служити дуже легко, так як жінка повинна залишатися завжди жінкою, і відношення до жінки чоловіків дуже хороше, то ми знаходимо компроміс. У кожного військовослужбовця є свої обов'язки, які він виконує. Чоловіки нам цьому допомагають, але бойова підготовка остається бойовою підготовкою.
Мені дуже подобається служити.
Робота постійна, колектив хороший, додає оператор АСУ «Дніпро» старший матрос Ірина Вигляд, яка справно служить вже більше 15 років і на іншій роботі себе навіть не уявляє.
Я более 15 лет служу в армии и не жалею о том, что я на контрактной службе, потому что армия дает социальные гарантии, дает стабильность. Сейчас нам подняли денежное довольствие, и это, так скажем, большой плюс, тем более для женщин. Вот. Коллектив у нас дружный, хороший.
За словами Ірини, служити з чоловіками їй дуже легко і зовсім неважливо, у якому колі працювати – чоловічому чи жіночому. Головне – добре знати свою справу і професійно виконувати свої обов'язки.
Я занимаюсь пересылкой электронной корреспонденции, то есть вся информация, которая приходит в нашу часть, сейчас, так скажем, в нашем современном мире приходит путем электронных сообщений. Вот. И я занимаюсь тем, что оформляю эту информацию, просто доставляю командиру. Вот. То есть если раньше телеграммы были как посыльные, вот, а сейчас это все электронным способом, то есть посредством электронной связи. Работать в мужском коллективе мне достаточно легко, потому что я считаю, что женщина должна себе просто поставить, зарекомендовать в любом коллективе, независимо, мужской это коллектив либо женский коллектив. Самое главное делать добросовестно свою работу. Я думаю, тогда коллектив, товарищи, коллеги будут уважительно относиться к тебе, и ты будешь в каком-то авторитете.
Те, що буде військовослужбовцем, старший матрос Юлія Мельникова вирішила ще навчаючись у школі. Вступити у військовий інститут не вийшло і у 2011-му зробила собі подарунок, оформила контракт. Говорить, що армія – суто чоловіче заняття, але ця жінка-матрос не здається. В армії їй подобається все, і в цьому вона вже переконалася.
В 2011 году призывалась, поехала в Полтаву, отучилась на контрактной службе 3 месяца. Ну, в принципе, сейчас даже не жалею, что я служу. Коллектив очень дружный, хороший. Мужчины, коллектив с уважением относится к женщинам нашим. Очень даже неплохо. Первый полевой выход был в Полтаве. Очень даже интересно, конечно, сложно, как копать окопы, то есть стреляли, выходили, да, там 11 километров пешком, с автоматом, со всем обмундированием. Ну, было сложно, да, интересно.
И даже после этого у вас охота служить не отпала?
Конечно, нет.
У зв'язку з такою кількістю військовослужбовців жінок в полку вони разом з чоловіками залучаються на всі заходи з виконання бойових завдань та польових виходів. За словами командира окремого полку зв'язку Національного флоту Дмитра Кацая, жінки-військовослужбовці завжди професійно виконують свої обов'язки.
У 2012 році Залучались на всі навчання, які проводились в військово-морських силах. І оцінка була відмінна по виконанню іменно функціональних обов'язків жінками-військовослужбовцями. Тому большую увагу командуванню військово-морських сил, командування військової частини приділяє і побуту військовослужбовців жінок. Створюємо умови окремі кімнати, класи підготовки військовослужбовців жінків на достатньому рівні. Дуже багато приділяємо внимання іменно навчальності особового складу і з боку військовослужбовців жінок.
У лавах Збройних сил є безліч професій, де можуть себе реалізувати жінки. І їм під силу здобувати вершини військової кар'єри варто лише проявити бажання. Та представниці прекрасної статі все-таки більше налаштовані на облаштування побуту та створення сім'ї, тож не дуже й прагнуть отримати чергову зірку на погонах. Хоча прикладів високих звань серед жінок таки чимало.
Наступне питання дуже болюче, але вкрай актуальне, адже стосується воно стану забезпечення службовим житлом військовослужбовців служби за контрактом.
Так, це питання гостро стоїть перед керівництвом Міністерства оборони, так і військово-морських сил. В минулому році, наприкінці минулого року, в Севастополі було введено в експлуатацію гуртожиток поліпшеного типу для військовослужбовців військової служби за контрактом корабельного складу на 96 місць. Це перший гуртожиток за часів існування військово-морських сил Збройних сил України в Севастополі. Протягом останніх 5 років такі гуртожитки вже були збудовані в Очаківському, Феодосійському, Сімферопольському, Перевальницькому, Донузлавському гарнізонах. Також планується будівництво ще двох гуртожитків в місті Севастополі. Ці гуртожитки будуються, переобладнуються з будівель, які вже існували. Для будівництва використовуються сучасні будівельні матеріали. Представляють собою це 2-3 кімнати блочного типу, які обладнані меблями, телевізорами і повністю готові для життя військовослужбовців.
Зрозуміло. А як ви вважаєте, ці, скажімо так, введення в експлуатацію гуртожитків покращать не тільки побут, а можливо і службу контрактників?
Звичайно, відпочинок військовослужбовця не зрівняти з тим, що він буде відпочивати на кораблі в каюті, або ж буде відпочивати хоч і в гуртожитку, але на березі разом зі своєю родиною, своїми друзями.
І наостанок мовне питання. Курси мовної підготовки проходять сьогодні як офіцери, так і військовослужбовці служби за контрактом. Як здійснюється робота в цьому напрямку і хто, власне, може пройти такі курси мовної перепідготовки?
Військовослужбовці військової служби за контрактом проходять мовні курси в вищих військових навчальних закладах Міністерства оборони. Такі курси розгорнуті в Академії військово-морських сил, в Академії повітряних сил в місті Харкові та в Академії сухопутних військ в Одесі. З початку цього року в Академії військово-морських сил проходить навчання 16 військовослужбовців військової служби за контрактом. Насамперед, це військовослужбовці, які планують взяти участь в міжнародних заходах, які сплановані в 2013 році.
Товариш старший мічман, ви ж теж проходили мовну перепідготовку.
Так, я теж проходив мовну перепідготовку у 2009 році в Академії військово-морських сил Збройних сил України.
І що вона вам дала?
Вона підняла багаж знань, який існував до цих курсів. На цих курсах вивчалась більш військова специфіка, що стосується як військово-морських сил, так і Збройних сил України. Тому що наші військовослужбовці беруть участь як у миротворчих контингентах, так і відвідуємо делегації стран-партнерів, які співпрацюють з Україною.
А мовне питання, воно все одно стоїть, зрозуміло, тяжко зразу без практики такої серйозної перейти до вільного спілкування. Ваші підлеглі, чи вони мають можливість поспілкуватися на англійській мові з делегаціями?
Так.
І на якому рівні вони це роблять?
В мене є підлеглі, які пройшли курси підвищення іноземної мови. Вони можуть спілкуватись, розуміють одне одного, задають питання. Є, які не пройшли, то будемо відправляти на навчання та підвищити їх рівень знання іноземної мови.
Дякую за участь у програмі та за цікаву розмову. І нагадую, що гостями нашої студії сьогодні були заступник начальника управління особового складу штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Сергій Миколайович Карпенко та головний старшина навчального центру військово-морських сил України, старший мічман Микола Бевз. Вам, дорогі друзі, дякую за увагу та нагадую, що служба в українському війську – це престижно, стабільно та перспективно. Хай щастить!